Так, сейчас. Стоять, паузу. Володимир, яку маєте колонку з гарними басами? Якщо треба колонка именно з гарними басами, треба колонку брати із сабвуфером. Того що, якщо колонка зроблена на базі динаміків широкополосних, що таке широкополосний динамік? Це динамік, великий, маленький, без різниці. Да? Тобто ось динамік, ось. Ось він, о. Динамік. Ну, динамік і грає всі музики одночасно, поняли? Ось, да, дивіться. Зараз я вам поясню, що таке все по акустиці. Це дуже сложна тема, там можна багато хейтерів і спорів на це дискусію. Хейтери, я вас жду в коментарях, короче. В кожного своє мнение, і кожне воно по-своєму правильне, а по-своєму рагульне. Короче, дивіться, що таке широкополосний динамік. Це динамік, тут мембрана, яка двигається. І ось дивіться, щоб создати звук 10 тисяч герц, він двигається дуже швидко, 10 тисяч раз в секунду, самі розумієте. Тобто еле дребезжить. Щоб создати середню частоту у 5 тисяч, наприклад, він 5 тисяч в секунду двигається. Композиція музикальна состоїть із різних інструментів, комбінацій і всього цього. Самі розумієте, коли цей динамік питається воспроизвести всі ці інструменти, і скрипки, і бас-гітари, і все остальне, воно все своєю частотою грає, да? Так далі. А ми хочемо баси. Баси — це обично ударні інструменти, всякі там, не бубенці, а именно барабани там так далі. Да? Ударні інструменти, які іздають гулкий звук. Цей звук дуже низькочастотний. Дуже низькочастотний. Поняли? А низькочастотний звук для цього динамік должен отак ходить з дуже великою амплітудою, але медленно. Ну, то есть 40-50 разів у секунду — це медленно для звука, поняли? Якщо 10 тисяч раз в секунду, це високий звук. А якщо 50 раз в секунду, то це медленний звук. І 100 раз в секунду це теж низький ще, поняли, звук? Але один і той самий динамік не може одновременно дребезжать, як комарик, пищать, і ходить отак. Він просто неспроможний создати ці звуки одновременно. Для цього треба, щоб у вас в будь-якій колонці окремо був динамік для низьких частот. Ну, в ідеалі треба на три полоси розложувати. Тобто, буває і п'ятиполосні. Ну, в ідеал це три полоси. Тобто, у тебе є пищик, динамік, який грає високі частоти, 10 тисяч і вище, да?
Є динамік, який середній грає, поняли? Ну, фактично там від 2000 до 10, да? Так далі. Він всі оці середні якраз і там і вокал, і все остальне там і грає. І є віддільний динамік, який именно низи, именно низ він грає. От, і именно він буде давати тобі отаке в ушах, що так туф, туф, о, да, качає, качає, понимаєте? В машину сабвуфер отдельно ставляють. Якщо ти в машині не поставиш сабвуфер, а будуть грати тільки колоночки, це буде писк комаря. То що колоночки будуть середні грати, ну баса в тебе не буде. Із-за того в будь-якій колонці, якщо тобі треба бас, тобі треба, щоб колонка состояла із десь нескольких динаміків. Якщо колонки отакого типа, вони состоять із двох динаміків. Вони хорошо і грають, в принципі, все. Вони широкополосні. Але бухкати, як в тебе в машині із сабвуфером, воно не буде бухкати. Понімаєте? То що для цього треба третій динамік. Ці два, лівий і правий, создають типа стереоефект, а один якийсь центральний должен просто бухкати. Без разницы, де він. Направлення, хоч ззаді його причепи. То що бухкання, воно розпространяється, людське ухо не понімає, звідки звук іде. Високочастотні знає, де комар пищить, а низькочастотні ти не понімаєш, откуда вони йдуть. Хоч під столом постав, без разницы. Ну, надо третій динамік. Наприклад, колонка Hope Star A6, Hope Star A20, A60 мають именно сабвуферний динамік. І тоді він буде в тебе бухкати. Оці колонки, ну, якщо брати колонку з закритого типа, бухкати не буде. Вона хорошо середні грає, класно, да, все це. Але повністю бух-бух не буде. Або тут ще можна брати колонку, ну все одно. Басовички делають на колонках, то вони спасають ситуацію, все одно. Да, вони трошки низи додають, оці басовики, наприклад, як в оцій колонці, да? Ось, колонка, тут один це в нас активний динамік, а другий це пасивний динамік. Тобто цей грає, а цей підбухкує низькі частоти йому в такт. Тобто можна вважати, що він як басовик, що він типа як сабвуфер працює. Але він занадто маленький все-таки, і обычно сабвуфер должен бути більший розміром, чим динаміки, які середні частоти грають. Так що треба шукати колонку із сабвуфером. Якщо напишіть мені в личку, щось вам підберемо по вкусу, я вам відео скину, як яка колонка грає, щоб ви побачили наглядно, як вона грає, тоді її вибрали, щоб не брали, що попало. Ні, можна, звісно, сабвуфер отдельно взяти просто. Он взяв отакий сабвуфер і не паришся. Ну, якщо хочеш нормальний, то бери вже більшого розміру. Де в нас він більшого розміру?
І там, і там. Однакове, да? Це та, що легше, да?
Это легше.
Якого хера воно легше? Тю. Або ось. О. Береш і не паришся, баси будуть. <laughs> Ну, діаметр динаміка тут грає, звісно, хорошу роль. Це динамік, він і грає тільки низькі частоти. Тиць, тиць. Зараз розберемося з тим. Так.